Продовжуємо смажити. Картопелька смажиться. Просто це не було світла у нас. Ну, я так рідко знімаю відео, але хотілося мені зробити і поспілкуватися. Це не було світла. Думаю, світло дадуть. Спробуй познімати відео, як картопельку. Може, ну, всі люблять картоплю смажену. Це взагалі взагалі картопля смажена, це взагалі смак дитинства. Ось. Тому зараз насмажимо. Буде смакота. Вже добавила приправки. Ось. Трошечки покажу вам. Думала всю висипати. Там думаю, а цибулька там залишилася. Щось мало цибулі. Дивилася, то по-різному якось хтось смаже. Ну, мені так подобається це соломкою так смажити. Щоб була соломкою. Якось так гарніше, але щоб вона не сира була, звісно. То краще ось накриємо кришечкою. Якось так. Трошечки збавила я темп, можна так сказати. Ну, хай на два рази буде. Я думаю, то що? Зараз то вона буде пригорати, якщо так от не дуже добре. Та, взагалі, це дивлюся я е, кулінарні шоу різні, YouTube хто знімає. Дивлюся вообще без, без музики, без нічого. Ну, зараз все на настояще, натуральне, якось таке все переходить. Всі-всі тренди, вони якось закінчуються. Думаю, ай, подивимось, наскільки закінчується. Готуйте.